В гірській місцевості рятувальники продовжують надавати допомогу травмованим людям та проводити пошуки заблукалих туристів. Рятувальники закликають громадян не провокувати пожежі у природних екосистемах. Діти місцевих літніх таборів побували у гостях у рятувальників.
З початку року гірські рятувальники здійснили вже 90 виїздів для проведення пошуково-рятувальних робіт в горах. За даний період зареєстровано 14 травмованих осіб, з них одна дитина. Також врятовано 104 людини, з них 13 діти. Впродовж тижня гірські рятувальники залучались для проведення пошуково-рятувальних робіт та надання допомоги на горі Говерла Надвірнянського району, в селі Осмолода урочищі Мшана Калуського району, а також на горі Попадя Калуського району.
27 липня рятувальники допомогли дівчині 2008 року народження, в якої погіршилось самопочуття при спуску з гори. Жителька Одеської області спускалася з гори Говерла Надвірнянського району. Вона перебувала в складі туристичної групи близько 120 осіб, всі учасники молодіжного табору. Гірські рятувальники прибули до місця знаходження туристів, надали дівчині домедичну допомогу та в подальшому транспортували до спортивної бази «Заросляк». 28 липня гірські рятувальники двічі залучалися для допомоги туристам в горах. Так вони допомогли чоловіку 1974 року народження, який травмувався в селі Осмолода, а саме урочище Мшана Калуського району. Чоловік не міг самостійно продовжувати рух, тому звернувся за допомогою до рятувальників. Прибувши до місця перебування потерпілого, працівники ДСНС надали йому домедичну допомогу та супроводили до підніжжя гори, де передали медикам. Цього ж дня ворохтянські рятувальники отримали повідомлення про те, що поблизу озера Несамовите у туристки погіршилось самопочуття. Жителька міста Хмельницький 1973 року народження перебувала в гірській місцевості у складі туристичної групи з 19 осіб. Прибувши до постраждалої туристки, рятувальники надали домедичну допомогу та супроводили до бази «Заросляк», звідки вона направилася до постійного місця проживання.
Також 28 липня ввечері рятувальники розшукали туристів та надали домедичну допомогу жінці, яка потребувала допомоги. Рятувальники отримали повідомлення від жительки міста Львів 2000 року народження про те, що туристична група з чотирьох осіб втратила орієнтування під час спуску червоним маршрутом з гори Попадя Калуського району. До проведення пошуково-рятувальних робіт залучалися гірські рятувальники села Осмолода, які знайшли туристів, а також надали домедичну допомогу одній жінці з туристичної групи, яка травмувала ногу. В подальшому туристів супроводили до їхнього транспортного засобу, і вони направилися до місця постійного проживання.
Рятувальники наголошують туристам, що потрібно відповідально ставитись до гірської мандрівки та пам'ятати про правила безпеки під час перебування в горах, оскільки гірський відпочинок вимагає особливої підготовки та відповідального ставлення.
Радимо туристам не вирушати в гори без знання місцевості або недостатньої підготовки до маршруту. Також не переоцінювати свої фізичні можливості, користуватися відповідним екіпіруванням, мати відповідний запас харчів та води, а також перед мандрівкою завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах», обов'язково слідкувати за штормовими попередженнями та завжди мати з собою аптечку.
Діти, такі діти, як тільки літо, хочуть розводити багаття в лісі, бігти крізь вогонь та підпалювати листя, траву та сміття. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки з вогнем та номер служби порятунку 101.
На Прикарпатті вогонь продовжує знищувати екосистеми по всій території області. На жаль, попри всі застереження рятувальників, мешканці області і далі спалюють суху траву та сміття на своїх обійстях. Працівники служби порятунку змушені виїжджати на гасіння сухостою, використовувати державні ресурси не за призначенням, коли в цей момент хтось буде потребувати допомоги. Сумна статистика пожеж в екосистемах з початку року свідчить, що на території області зареєстровано вже близько 1000 пожеж в екосистемах, з яких 3 лісових, а масштаби даних пожеж сягають майже 100 гектарів. Так, минулого тижня вогнеборці ліквідували пожежу сухої трави та очерету окремими осередками на площі 1,5 гектари, що виникла в селі Новиця Калуського району. Також рятувальниками було ліквідовано менш масштабні пожежі в багатьох територіальних громадах області. Прикро, що більшість пожеж в екосистемах виникає саме через людську недбалість та недотримання правил пожежної безпеки, адже найчастіше громадяни є винуватцями таких ситуацій, котрі спалюють суху рослинність та сміття, забуваючи або не зважаючи на шкоду та потенційну небезпеку такої діяльності. По всій області працівники служби порятунку проводять рейди з метою недопущення пожеж в екосистемах, попередження випадків неконтрольованого спалення сухої трави, залишків рослинності. Рятувальники розповідають громадянам про шкоду для довкілля, а також про адміністративну відповідальність за вчинення таких дій. В тергромадах постійно триває профілактична робота із запобігання виникненню пожеж в екосистемах та виявлення правопорушників. Рятувальники наголошують громадянам, що випалювання сухої рослинності заборонено законом. Штраф у разі порушення становить від 3060 до 6120 гривень. Якщо ви помітили займання в лісах, посадках та на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером 101.
Правила пожежної безпеки в екосистемах. Під час відпочинку за містом або ж прибираючи на дачах і присадибних ділянках, завжди дотримуйтесь вимог правил пожежної безпеки. Не кидайте непогашені сірники або цигарки. Перш ніж розпалити багаття, розчистіть місце під нього від сухої трави у радіусі 1 метра. Не залишайте непогашеного вогнища, залийте його водою. Не відходьте, поки з нього йде дим або пара. Якщо ви помітили загорання сухої трави або листя, спробуйте загасити їх підручними засобами. Іноді досить просто затоптати полум'я. Якщо пожежа набула розмаху, терміново зателефонуйте в оперативно-рятувальну службу за номером 101.
Щодня до рятувальників навідуються діти, щоб дізнатися багато корисної та цікавої інформації про службу порятунку, про будні рятувальників, про їхні виїзди для надання допомоги людям. Екскурсії, які рятувальники проводять у класі безпеки, є дуже цікавими та пізнавальними для дітей різної вікової категорії. Протягом тижня діти місцевих літніх таборів відвідали клас безпеки, що вже майже рік функціонує на базі Головного управління ДСНС в області. Рятувальники під час екскурсії наголосили дітям на небезпеках, які найчастіше трапляються, пригадали їм основні правила пожежної безпеки під час перебування вдома та під час відпочинку на природі. В класі безпеки є все, щоб дітям було цікаво вивчити всі правила безпеки, адже на цілому поверсі розташовані різні зони мінної безпеки, де діти знайомляться з порядком дій у разі натрапляння на вибухонебезпечний предмет, який може бути замаскований, тому ні в якому разі не можна підходити й чіпати руками небезпечну знахідку, наголошують рятувальники. Також тут є зона пожежної безпеки, де всі присутні наочно можуть ознайомитись з правилами користування вогнегасником, також зона безпеки дорожнього руху та домедичної допомоги, зона безпеки на воді та в горах, а також наочно продемонстровано пожежу в екосистемі, тож діти можуть цікаво та в доступній формі засвоїти таку важливу і корисну інформацію. Також всі присутні переглядають навчальні ролики про безпечну поведінку з вогнем у побуті. Під час пізнавальних заходів діткам показують спеціальні автомобілі та спорядження, що знаходяться на озброєнні в рятувальників, а також пригадують основні правила. Заходи, проведені в цікавій, ігровій та доступній формі, викликають захоплення у дітей, а головне, вони дізнаються, як берегти себе від біди.
Діти, такі діти. Як тільки літо, хочуть купатися аби де, пірнати аби куди, плавати, незважаючи на човни. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки на воді та номер служби порятунку 101.
Пікнік із друзями — норм двіж. Підпал листя, трави, сміття, лютий крінж. Бачиш масштабне полум'я, не намагайся загасити. Телефонуй 101 і клич дорослих.